Як виграти суд з Монобанком у 2025 році? Поговоримо в цьому відео. Я вже багато разів розповідав, що робити з Монобанком, який спосіб захисту використовувати для того, щоб суд відмовив задоволенні позову, але Монобанк теж вчиться, Монобанк вже використовує інші способи захисту, мається на увазі для позивача, в інший спосіб починає подавати докази. Що робити в цьому випадку, як не потрапити в кредитне рабство, поговоримо в цьому відео. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання, як завжди, нагадую, на мій особистий сайт, телеграм-канал та всі соціальні мережі є в описанні до цього відео. Нагадую, що ми працюємо по всій Україні. Поїхали! Спочатку одна історія. У одній моїй клієнтці виникла дуже велика проблема. Монобанк звернувся до суду і стягнув з неї понад 100 тисяч гривень, ну, разом же з судовими витратами, оскільки заборгованість перед банком складала 86 там з копійками. Рішення суду вже набрало чинності, було заблоковано банківські рахунки, накладено арешт на майно, тощо було вжити інші заходи, передбачені законом про виконавче провадження. Казалось би, начебто нічого зробити не можна. Але не все так погано. Ознайомившися зі справою, було встановлено наступне, що рішення суду першої інстанції все ж таки є незаконним, є підстави для того, щоб його скасувати і взагалі банку відмовити в задоволенні позову. Було подано апеляційну скаргу, як я вам вже і сказав, яку було задоволено, і в задоволенні позову було відмовлено в повному обсязі зі скасуванням судового рішення та відповідно з анулюванням заборгованості. В кінці відео скажу, де взяти саме рішення і почитати, ознайомитися з ним. Так що ми робили і що ми використовували, яким чином ми вийшли з цього становища, зараз вам розповім. Як я вам вже і сказав, Монобанк почав вже навчатися використовувати трохи інший спосіб захисту, в інший спосіб подавати докази, робити певні процесуальні дії. Все ж таки банк має на меті отримання прибутку, у тому числі шляхом звернення до суду та стягнення заборгованості. Так, нюанс цієї справи полягав в тому, що клієнтка двічі підписувала заяву про приєднання до банківських послуг, і уявіть собі, в одній з них була відсоткова ставка. Ну, казалось би, попередній спосіб захисту, який я розповідав у минулих відео щодо Монобанку, працювати не повинен. Ну, а я нагадую, що це таке. Є така позиція. Це не моя особиста думка, це думка Великої Палати Верховного Суду, і полягає вона в наступному, що заява про приєднання до банківських послуг, ну, мається на увазі, це той документ, який ви підписуєте або в порядку закону про електронну комерцію через ваш телефон, або безпосередньо у відділенні А-банку, він є партнер там Монобанку, або в іншому банку, що стосується Монобанку.
Ви приєднуєтесь до банківських послуг, а істотні умови щодо відсотків за користування, штрафних санкцій та пені містяться на сайті банку. Ну і правова позиція Великої Палати говорить про те, що ця конструкція не є кредитним договором в розумінні норм Цивільного кодексу України. Казалось би, все тут ок, але в заяві про приєднання до банківських послуг в даному випадку було вказана безпосередня відсоткова ставка. На це, чесно кажучи, клюнув суд першої інстанції, постановивши, а зараз дуже уважно, вочевидь незаконне судове рішення. Що було зроблено нами? Особливу увагу було звернено на те, що виписка по рахунку не містила безпосередньо час та дату, з якої почала виникати взагалі заборгованість. Не було взагалі вказано ні в позовній заяві, ні в додатках до позовної заяви, яким же чином сформувалася сума заборгованості, оскільки вся заборгованість є, відповідно до позовної заяви, тілом кредиту. Ну, ви все знаєте, що коли ви користуєтесь карткою монобанк, там є така система, мається на увазі овердрафт. Тобто сплачуєте, потім відсотки на відсотки, і все разом воно образує вже оцю велику суму. Так ось, неможливо з розрахунку заборгованості та руху коштів встановити, з якого часу сформувалася ця заборгованість і яка вона взагалі є на цей час. Оскільки цю саме довідку формує безпосередньо позивач, безпосередньо монобанк. Є інші законні шляхи, я навіть в цьому відео не буду говорити які, для того, щоб вони не знали, яким чином це необхідно доводити. Далі, наступне. В порушення закону про бухгалтерський облік вони подають документи первисного бухгалтерського обліку, які не відповідають вимогам діючого законодавства. І в цьому випадку, коли ви ставите під сумнів цей доказ, а оригінал не наданий до суду, то все, встановити вже його справжність неможливо. Це друга підстава, яку суд першої інстанції не врахував. А ми вказали відповідно в апеляційній скарзі, і суд апеляційної інстанції до нас прислухався. Но саме цікаве це те, що немає будь-якого доказу того, що саме відповідач мав намір користуватися безпосередньо кредитними коштами. Не своїми, а кредитними, оскільки свої кошти безпосередньо відповідач теж мав на рахунку. І саме вичленити, як в тому мультику, пам'ятаєте, я не знаю, де там твої кошти, а де мої, коли вони разом. В цьому випадку теж неможливо. Саме за цими трьома фактами рішення суду першої інстанції було скасовано, а в задоволенні позову на цю шалену суму відмовлено в повному обсязі. Нагадую, працюємо по всій Україні.
Телеграм-канал, наш сайт міститься в описанні до цього відео. Там же в телеграм-каналі є всі кейси у справах зазначеної категорії, у тому числі і цієї. Можете там подивитися безпосередньо судове рішення. Но це ще не все. Саме головне, на що необхідно звертати увагу, це перше, ніколи не дивіться зараз, коли ви отримаєте або рішення суду позовну заяву на строки давності. Зараз вже монобанк це не припускає, строки давності у них все ок. Це я вас запевнюю, навіть у нас немає жодної справи там, де був пропуск строків позовної давності. І наступне, коли ви отримали судове рішення в дію, дія не є належним повідомленням того, що ви дізналися про те, що ви отримали копію судового рішення. Якщо ви його не отримали в паперовому варіанті, будь ласка, звертайтеся по новому строку на апеляційне оскарження, і навіть за умови, якщо рішення суду було винесено на вашу користь, будемо вживати всіх необхідних правових заходів щодо його скасування. Разом з вами переможемо кредитне рабство.